Шановні депутати, шановні присутні, давайте всі разом подякуємо нашим Збройним силам України за те, що у нас є можливість сьогодні з вами працювати на теренах нашої громади, заради України, і підтримуємо їх і згадаємо хвилину мовчання тих героїв, які сьогодні на передовій. Дякую. Шановні колеги, також міжсесійний період святкували свої дні народження наші колеги-депутати. Костюченко Лариса Миколаївна двадцять восьмого вересня, Сахарчук Сергій Петрович дев'ятнадцятого жовтня і Хоменко Віктор Васильович двадцять першого жовтня. Дякую за те, що працюєте для громади. Бажаю вам міцного здоров'я і щасливого довголіття вільній, незалежній Україні. Шановні депутати, на позачергову сімдесят шосту сесію восьмого скликання прибуло двадцять депутатів із тридцяти чотирьох обраних загального складу. Необхідний кворум для проведення сесії є. У роботі сесії беруть участь заступники міського голови, представники виконавчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Сесія вважається відкритою.
Шановні депутати, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат, які будуть пропозиції щодо кількісного складу.
Один депутат.
Надійшла пропозиція секретаря сесії включити одного депутата. Чи будуть інші пропозиції?
Нема.
Якщо ні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату сесії?
Смісаренко Леся Андріївна.
Надійшла пропозиція секретаря сесії включити депутата Смісаренко Лесю Андріївну. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Якщо немає, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, для підрахунку голосів, Леся Андріївна, ви вже необхідно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількісного складу лічильної комісії.
Один депутат.
Надійшла пропозиція у лічильну комісію сесії обрати одного депутата. Чи будуть інші пропозиції?
Нема.
Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії?
Іллєнко Валентина Миколаївна.
Надійшла пропозиція у лічильну комісію включити депутата Єйку Валентину Миколаївну. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати за таку пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Валентина Миколаївна, прошу зайняти робоче місце лічильної комісії. Шановні депутати, на розгляд позачергової сімдесят шостої сесії міської ради виноситься наступні питання порядку денного. Перше питання про затвердження програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доступне казначейство. Доповідає Тетяна Проценко, начальник фінансового управління. Друге питання про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Малинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Третє. Про затвердження програми підвищення рівня обслуговування громадян у якості надання послуг та з оформлення і видачі документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у Малинському секторі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки. Четверте. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Василь Добровольський, начальник відділу з питань ведення персонально первинного військового обліку, мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення та охорони праці. Е, П'яте питання про... А, по землеустрою, да, П'яте питання про внесення змін у програму благоустрою і розвитку комунального господарства Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Шосте. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Тетяна Борисенко, начальник фінансового управління. Сьоме. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади доповідає Павло Романенко, заступник міського голови. Восьме. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Малинської міської територіальної громади транспортних засобів. Дев'яте. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності державного майна. Десяте. Про затвердження кошторису витрат фонду охорони навколишнього природного середовища Малинської міської територіальної громади. Одинадцяте. Про оформлення права власності за Малинською міською територіальною громадою фонду Малинської міської ради на житлове приміщення. Дванадцяте. Про передачу функцій замовника. Тринадцяте. Про присвоєння чергової прайму посадових осіб місцевого самоврядування старостам. Доповідає Віктор Гвоздецький, заступник міського голови. Чотирнадцяте питання про затвердження положення про відділ з питань ведення персонального первинного військового обліку, мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення та охорони праці. Доповідає Василь Добровольський. п'ятнадцяте. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Доповідає Віталій Лукашенко, заступник міського голови. шістнадцяте. Про погодження надання у користування мисливських угідь. сімнадцяте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації передачі у власність земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. вісімнадцяте. Про надання дозволу на розробку детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. дев'ятнадцяте. Про внесення змін у рішення сімдесят четвертої сесії восьмого скликання Малинської міської ради від нуль дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча п'ятсот тридцять. двадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок на території Малинської міської територіальної громади. двадцять перше. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку по вулиці Олекси Тихого, сто двадцять вісім А в місті Малин. двадцять друге. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. двадцять третє. Про оформлення права комунальної власності на земельні ділянки Малинської міської територіальної громади. двадцять четверте. Про припинення права користування, внесення змін в рішення передачі власності, надання в оренду земельних ділянок, розташованих у місті Малині. двадцять п'яте. Про припинення права користування, внесення змін у рішення передачі власності, надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. двадцять шосте. Про дострокове припинення повноважень старости Лук'янівського старостинського округу та звільнення старости Стащенка Тетяни Василівни. Шановні колеги, які будуть пропозиції і зауваження щодо порядку денного? Надійшла пропозиція затвердити. Прошу голосувати, хто за даний порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний прийнятий.
Шановні колеги, е, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основним питанням порядку денного доповідачам надати до трьох хвилин, виступаючим до двох хвилин, інші питання до двох хвилин. Роботу сесії закінчити протягом однієї години без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Е, Шановні колеги, мабуть, дослухаємо голів комісії, тому що у нас паралельно якраз проходили всі комісії, щоб всі депутати були в курсі. Бюджетна комісія, Сергій Васильович,
Шановний голова, шановні колеги, всі питання були розглянуті профільною комісією та рекомендовані для затвердження на сесії. Тому прошу підтримати.
зі змінами.
Всіма змінами, доповненнями, да, всі, всі повністю рекомендовані до затвердження.
Дякую, дякую.
Дякую.
Сергій Петрович,
Так же саме земельні ці питання вивчені, рекомендовані, крім одного, якого ми да, зняли, його, значить, ми його, знову ж таки, питання.
ми його зняли з порядку денного. Сервітути маєте на увазі, так?
Да, такі питання на позачергову сесію виносити, вибачте.
Все, ми його виключили з порядку денного, його немає. Да.
А так все.
Дякую. Валерій Петрович?
Земельні питання були розглянуті на комісії, рекомендовані для затвердження.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду е, першого питання порядку денного про затвердження програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки доступне казначейство. Колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Надійшла пропозиція підтримати, ставимо на голосування проект рішення про затвердження програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки доступне казначейство. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності у Малинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Колеги, чи буде зауваження, пропозиції по даній програмі? Коротко в двох словах скажу, ми вже цією програмою зараз закриваємо свої зобов'язання стосовно реалізації програми поліцейського офіцера громади на території Малинської громади. Ми придбали один автомобіль, надали кошти для придбання автомобіля, і це зараз ми вже надаємо е, останній транш для придбання автомобіля, і ці автомобілі із поліцейськими офіцерами громади разом в тих офісах, які і ми е, спільно із управлінням поліції Житомирської області відремонтували, будуть працювати на території міста Малина і всієї громади, і е, також будуть базуватися на території селища Гранітне. Відповідно, в місті Малині це по Герою України п'ять і Гранітне це навпроти будинку культури, там, де колись у нас було комунальне підприємство. Тому очікуємо, що до кінця року вони зафункціонують. Ну, це вже все залежить від поліції. Ми свої зобов'язання виконали. Колеги, ставимо на голосування даний проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності Малинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про затвердження програми підвищення рівня обслуговування громадян у якості надання послуг з оформлення і видачі документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціалізований статус, соціальний статус особи в Малинському секторі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки. Колеги, у кого буде зауваження, пропозиції по даному питанню? Пішла пропозиція підтримати. Ставимо на голосування проект рішення про затвердження програми підвищення рівня обслуговування громадян у якості надання послуг з оформлення і видачі документів, що посвідчують особу, підтверджує громадянство України чи соціальний статус особи в Малинському секторі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Четверте питання порядку денного про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Колеги, будуть зауваження, пропозиції?
На бюджетній комісії там буде ще доповнення, ще військова частина там додавалася.
Да, дякую. Колеги, ставимо даний проект рішення з тими доповненнями, які були оговорені на бюджетній комісії. Саме проект рішення про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Е, п'яте питання порядку денного про внесення змін у програму благоустрою та розвитку комунального господарства Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Колеги, чи буде зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставимо на голосування проект рішення про внесення змін у програму благоустрою та розвитку комунального господарства Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання порядку денного про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставимо на голосування даний проект рішення з тими доповненнями, які були на бюджетній комісії узгоджені. Проект рішення про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Шановні депутати, чи буде зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Восьме питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Малинської міської територіальної громади транспортних засобів. Шановні колеги, чи буде зауваження, пропозиції питання? Ставимо на голосування проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Малинської міської територіальної громади транспортних засобів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Дев'яте питання порядку денного про надання згоди на прийняття до комунальної власності державного майна. Шановні колеги, в кого буде зауваження, пропозиції по даному проекту рішення?
Ставлю на голосування проект рішення про надання згоди на прийняття до комунальної власності державного майна. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Десяте питання порядку денного про затвердження кошторису витрат фонду охорони навколишнього середовища Малинської міської територіальної громади. Шановні депутати, які будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Надійшла пропозиція підтримати. Ставимо на голосування проект рішення про затвердження кошторису витрат фонду охорони навколишнього природного середовища Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Одинадцяте питання про оформлення права власності за Малинською міською територіальної громади в особі Малинської міської ради на житлові приміщення. Шановні депутати, в кого будуть зауваження, пропозиції, питання по даному проекту рішення? Надійшла пропозиція затвердити. Ставимо на голосування проект рішення про оформлення права власності за Малинською міською територіальною громадою в особі Малинської міської ради на житлові приміщення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Дванадцяте питання про передачу функцій замовника. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції? Питання? Ставлю на голосування проект рішення про передачу функцій замовника. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Лічильна комісія ви встигаєте? Переходимо до розгляду тринадцятого питання порядку денного про присвоєння чергових рангів посадовим посадових осіб місцевого самоврядування староста. Шановні колеги, кого будуть які зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Надійшла пропозиція затвердити. Ставимо на голосування проект рішення про присвоєння чергових рангів посадових осіб місцевого самоврядування староста. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. чотирнадцяте питання порядку денного про затвердження положення про відділ з питань ведення персонально первинного військового обліку, мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення та охорони праці. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції по даному питанню?
Затвердити.
Надійшла пропозиція затвердити. Ставимо на голосування проект рішення про затвердження положення про відділ з питань ведення персонально первинного військового обліку, мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення та охорони праці. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. п'ятнадцяте питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття майна у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. шістнадцяте питання порядку денного про погодження надання у користування мисливських угідь. Шановні колеги, чи є зауваження, пропозиції, питання по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про погодження надання у користування мисливських угідь. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. сімнадцяте питання порядку денного про надання дозволу на розробку технічної документації, передачу у власність земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи є зауваження, пропозиції по даному проекту рішення?
Ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації передачі у власність земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. вісімнадцяте питання порядку денного про надання дозволу на розробку детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на розробку детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. дев'ятнадцяте питання порядку денного про внесення змін у рішення сімдесят четвертої сесії восьмого скликання Малинської міської ради від нуль дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча п'ятсот тридцять. Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін у рішення сімдесят четвертої сесії восьмого скликання Малинської міської ради від нуль дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча п'ятсот тридцять. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. двадцяте питання порядку денного про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, у кого є запитання, зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. двадцять перше питання порядку денного про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку по вулиці Олекси Тихого, сто двадцять вісім А в місті Малин. Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку по вулиці Олекси Тихого, сто двадцять вісім А в місті Малин. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. двадцять друге питання порядку денного про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Шановні депутати, в кого будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. двадцять третє питання порядку денного про оформлення права користування комунальної власності на земельні ділянки Малинської міської територіальної громади. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про оформлення права комунальної власності на земельні ділянки Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. двадцять четверте питання порядку денного про припинення права користування, внесення змін у рішення передачі у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих у місті Малин. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення?
Ставлю на голосування проект рішення про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачу у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих в місті Малині. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. двадцять п'яте питання порядку денного про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачу у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачу у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Там же була в цьому рішенні питання про відмову у свинопабуці. Щоб ніхто не спекулював цим питанням, ви маєте чітко розуміти, що ми сьогодні надали тільки що відмову. І останнє питання порядку денного про дострокове припинення повноважень старости Українського старостинського округу та звільнення старости Стаченко Тетяни Василівни. Шановні депутати, Тетяна Василівна присутня в залі засідань. Мабуть, було правильно надати їй слово, щоб вона звернулася зі своєю заявою, баченням до депутатів. Все-таки п'ять років пропрацювала з Тетяною Василівною пліч-опліч. Всі самі складні часи пройшли. Тетяна Василівна, будь ласка.
Шановний Олександр Григорович, заступники, шановні депутати, дякую всім за співпрацю. П'ять таких, особливо чотири останніх роки складні. Всім, хто долучився, хто допомагав, особливо Надія Володимирівна. Буду зараз плакати. Але е, зміни – це частина життя, і в моєму житті наступили зміни. Прошу підтримати. Дякую всім е, за розуміння, підтримку. Вибачте за хвилювання. Хотілося сказати більше, але всім мирного неба. Е, Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
Це буде добре.
Дякую.
Шановні депутати, ставимо на голосування проект рішення про дострокове припинення повноважень старости Українського старостинського округу та звільнення старости Стаченка Тетяни Василівни. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Тетяна Василівна, ну, ви знаєте, ми не готувалися сьогодні на цій сесії, це питання було внесено е, з голосу. Ви сьогодні звернулися, ми хотіли його позачерговій сесії розглядати.
Олександр Григорович, мого питання не розглянете?
Е, Сьогодні від себе особисто, від цього виконавчого комітету, від імені нашої громади хочу подякувати вам за роботу, за те, що в складний час ми були пліч-опліч, ви були поряд з громадою, не дивлячись на те, що почалась е, збройна агресія і український старостат опинився безпосередньо, можна сказати, на лінії зіткнення, і ви, як жінка, як мама, мали повне моральне право покинути територію громади.
Шаг. Я не пішов з місця, шановні депутати, ви ще не розглянете мого питання.
Ви цього не зробили, ви були поряд з громадою, ви були в небезпеці разом зі своєю дитиною.
Е, Всі питання нагальні, які виникали, ви завжди оперативно їх вирішували. Ви маєте шану, авторитет серед громади, ви маєте підтримку депутатського корпусу. І сьогодні я хочу від себе особисто вам подякувати за роботу, побажати вам всього найкращого. Дякую вам. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Чи є зауваження щодо роботи сесії? Якщо немає, сімдесят шоста позачергова сесія Малинської міської ради оголошується закритою. Всім дякую за участь.
Петра Петровича підійдете.
Шановні депутати,
Співаємо гімн.